Бала Баяна – новий тренд зарубіжного тіктоку. А хто я така, щоб не зняти тренд зарубіжного тіктоку? Я тако подивилася, рецепт не складний, там всього 3 інгредієнта. Думаю, ну таке я точно не спорчу. <laughs> Ви мене погано знаєте. Зараз я вам розкажу рецепт. Але ви будете в шоці, бо ці тренди мене доконають разом з їхніми тіктоками. Отже, беремо баночку згущенки, виливаємо її в чисту суху сковорідку. Ох, я спочатку ждала, потім просто вигрібла ложечкою. До цієї згущенки додаємо 50-60 грамів масла. Я на око додавала, не знаю, скільки там точно було, но 50 було точно. Потім по рецепту треба почекати, щоб масло розтало, но я все-таки вирішила його на плиті підігріти. <laughs> Воно розтало, не багато часу зайняло, потім треба всипати стружку. І тут саме цікаве. Я сьогодні стружку тут біля себе в магазинах шукала, ви думаєте, знайшла білу? Ні, знайшла кольорову. Біле то не моє, в мене має бути все цвітне, я не безцвітна моль, так і тут. В мене кольорова стружка, ще й оранжева. Потім побачите, що з цього вийшло, бо я сміялась довго. Навіть моє дитя прийшло і підтвердило мою думку. Коротше, стружки треба 150 грам. Тоді знову на маленький вогонь, і треба його перемішувати до тих пір, поки воно повністю не загусне. Воно має бути густе-густе. Але хто я така, щоб довго чекати смачного? Я, коротше, не поняла, наскільки воно має бути густе. Зняла раніше, ніж треба було, і воно не таке густе, як воно мало би бути. Це просто жах, тому що ліпить його потім ще важче. В рецепті сказано, почекайте, поки воно буде потрібної температури, щоб зліпити кружечки. Я ж подумала, що потрібної температури – це коли буде не гаряче. Почекай же ж, трохи масло схватиться і можна тоді ліпити ці кружечки. Ох, як я з ними намучилась. Вони не ліпились, не з'єднувались. Ну я ще подумала, що може якщо їх в холодильник поставлю, то краще буде. Ні, люди, ждіть, поки воно саме по собі густе стане, поки будете його смажити. Бо якщо воно не загусне, ви потім будете мучитися так, як я. Воно мені нагадує, до речі, терту моркву. Навіть моє дитя прийшла і сказала: ой, таке на моркву схоже. Чесне слово, як будто тобі моркву крутила. Поки стояла, думала, то думаю, треба моркви так само натерти, да на зиму собі поморозить, а потім на сковорідочку кинув, раз, два і зажарочка. Ну, коротше, ліпите кружечки. З горем пополам я отаких наліпила. Тепер втикую в них шпажки, бо ж треба їх тепер ще в карамельці обмочати. Карамельку зараз буду теж варити, вам все розкажу, а поки що шпажечки отако позатикувала. Все, краса. Поставила в холодильник, щоб вони трошечки остигли, іду карамельку ліпить. У відео сказали, беріть сковорідку, яку не шкода. Мені реально тільки цю не шкода, остальних усіх шкода. Ну тут все дуже легко і просто.
Треба взяти 250 грам цукру, додати 125 грам води і чайну ложку лимонного соку, але я вже так задовбалась міряти, що взяла чайну ложку на око. Чи є тут чайна ложка, чи нема, аби сік був. До речі, перемішувати його не можна, просто ставити на маленький вогонь, і воно має саме закипіти і стати такого більш золотистого кольору. І тут знову мені аукнулося те, що воно погано загусло на першій сковорідці, оце саме кокосова стружка сама. Не можна було його обкатати, воно спадало, розпадалось, капало. Ох! Остання розтопилася прям. А це я робила їх гарненькі, поставила на шпажках в стаканчик, щоб гарно вони загусли, а вони он порозпадалися. От киво на досточку прям пляцок. Але пару штук я вже з'їла, вон тільки шпажечки лежать. І сусідка моя пробувала, казала, що я вельми хвайна газдиня, так що пробуйте.